Слава Україні та слава Зе Се У! В Одесі сьогодні сьоме лютого, триста сорок дев'ятий день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Ситуація зі світлом в Одесі доволі погана. Вмикають на дві години, потім на десь десять годин вимикають і знову вмикають на дві-три години. Так Одеса і живе. Сьогодні ще в школах нема занять у зв'язку з відсутністю світла, і комунальний електричний транспорт теж не ходить. А в сусідньому місті Герою Миколаєві все є, і світло, і вода більш-менш нормальна. Доволі багато одеситів навіть переїхали з Одеси в Миколаїв, бо там світло майже не вимикають. Ми теж про це думали, але побачимо. Напевне, будемо сидіти в Одесі. Обстріл у нас, як завжди, в районі Очакова, але там інтенсивність їх суттєво впала. Росіяни ж з Кінбурнської коси обстрілюють Очаків, тому погода їм сильно заважає, бо там доволі вітряно зимою. І також упала інтенсивність обстрілів звільненої Херсонщини. Росіяни близько тридцяти разів обстрілювали Херсонщину за останню добу. Загиблих, на щастя, немає, і чотири людини отримали поранення. А на Росії за останній тиждень доволі багато бавовни трапляється. То хтось покурить на нафтобазі, то якесь ен ел о прилетить на військову частину. І ось сьогодні в Брянській Народній Республіці знову бавовна. І вже кажуть про загиблих військових. Російських військових. Напевне, бавовну на Росії вже не спинити.